Все. Ну, зараз готуємо нашим птичкам, гусенятам траву, зелень. Сьогодні їх не вигулював, бо тут дощ. Така погода, чи скаже 5 минут, то дощ, то сонце. Так ми. А їм ще мокнути не можна, як я розумію. Тому ми отак їм нарізаємо салат такий. Трави нарвав молодої. Так, дивись, який робимо, де гострий ніж. Дивись, Данюшка.
Салатик папа робить гусенятам.
Да, гусенятам буде кушать, що, да? Їсти.
Да, мне имя ночи,
Да, отак ми нарізаємо.
да, не
Да, бажано такий свіжий після скошений виростає така сочна молода травичка.
Отак.
Ось. А вона така ось їлася. Тебе траву їдять тільки так. Так, Данюшка.
Так.
А ну, вставай там. Не бійся. Отходь, бо ніж. Ніж, бо ніж. Зараз я їм тут миску цю. Ого, тут щось багатеньке. Та хай їдять.
Та все одно все з'їдять.
Та з'їдять. Ми їх так розділили по 10 у кожну загородку, щоб більше місця їм було. Гусі-гусі, да, їж.
Що ж там возмущаються такі?
Да, такі всі недовольні, наче. Біжить, спотикається.
Господи, спіши.
Куди ти заліз, а ну?
Отак.
Так, поки я тим нарізав, половину пучка тим і тим, ті вже з'їли миску.
Да, оці вон
По 5 минут, 5 хвилин назад дав їм. Повну так з горою.
вже доїдають.
Да, все вже.
Водичкою запили.
Угу.
Будемо робити нарешті корм для нашої птички. Отримали кормоподрібнювач. От, замовили, чекали його теж. І зерно вже в нас є, привезли. Розповімо все, де брали, як, скільки. От, так що зараз будемо розпаковувати і все вам покажемо. Ну і теж за цілий день, думаю, ще, можливо, загородку заробимо, доробимо для птиці. Ну, подивимося, що вийде. Ось, Данюшка тут вже привіз нашу коробочку з кормоподрібнювачем. Будемо його обережно там на стол вигружати. І там будемо і робити наш корм, тут неподалік від каченят. <laughs> Отак.
Всім привіт! Вітаю нас на нашому каналі. Зараз ми знаходимося ще в одному приміщенні. Це ще одна хата побудована в нашій ділянці. Вона більш нова. Якщо та хата, де ми зараз живемо, 60-х років, то ця десь, мабуть, 85-го року. Вона з блоків побудована. От, і ми тут трошки освободили місце для столу. Тут ще куча коробок всяких, яких ми складаємо, поки що ще не встигли.
Да, трошки ось.
Ще не справились. Такий міні-склад. І тут ми зараз плануємо десь розмістити. Ми купили крупорушку, кормоподрібнювач для зерна. От, і будемо зараз встановлювати, підключати і перемелювати пшеницю, там, кукурузу.
Угу.
В общем, робити свій корм, бо нам трошки набридло їздити за покупним. От. Вони їдять швидше, ніж ми їздимо. <laughs> От.
<laughs> Ми не встигаємо.
Тому ми, да, вирішили трошки поекспериментувати. В общем, будемо пробувати.
Так, зараз все покажемо.
Да. Щоб було саме дешевше, те й взяли. О, ого, він важкенький.
Важкенький, кілограм 18, да, важить?
Та по документам десь 18. Та й так. <laughs> Зараз папа візьме ніж.
Так, і будемо розпаковувати.
Да.
У нас тут є і розетка якраз, да, робоча біля столу. Так що буде зручно.
Так, чого ж я тут і вирішив розташуватися в цьому кутку. Вона хоч і старого зразка, але якийсь перехідник є у нас.
Угу.
Якщо буде грітися, поміняю розетку.
<laughs> І все.
Ні, я не так роблю з старими розетками. Я беру, знімаю кришку у них. Да, щас, іди зови. Я знімаю кришку у розетки і трошки більше сверлом проходжусь.
Угу.
І закручу назад кришку і вилки нового зразка вони туди всі підходять.
А, ну
І старого, і нового. Да.
ти якось знаєш там, як зробити.
Ну так, щоб тут нове не тулить, щоб те, що є, було. Все, йдемо.
О.
Що ти?
Це до Данюшки нарешті і бабуся приїхала. Він довольний, щасливий. <laughs> Привіт, привіт.
Заходь. <laughs> Давай. Пішли, будемо це розпаковувати.
От всі гуртом будемо зараз наших птичок.
Данюха, йди помагай будеш. Так. А звичайно ніж, у нас є гвіздок он якийсь. Так. Як його збирати, ще не понятно. Так, оце якийсь. А, це этот. Бункер такий, пластиковий.
Угу.
Да, бункер.
Угу.
Так, це що у нас? Це інструкція з якимись винтиками. Гвинтиками, так. Ага. Це. Ого, а що як достати?
Що там, допомогти щось?
Ні, о, отак. А, це кришка. Ну, зараз я достану її.
Угу.
Подивимося більш детально. А, це якісь сита. А, набор із сит різного діаметру.
Угу.
Вон такі. Новенькі, наче, да? Це якось високо я поставив їх.
Покажи. Висока, ну давай на лавку.
На лапку цю поставив. О. Бо не дуже зручно брати сюди. Давай.
Давай я так його.
О, мабуть, як тебе там правильно.
О.
Я не бачу нічого.
Так.
Так, не так, чи отак. Що там знизу? Нічого нема. Отак, о. Все оце. Це сюди. Так а що тут? Тут, в принципі. А, оце якась ще штукенція. Ну, дай гляну. Що куди?
Зараз нарвемо травички свіжої нашим гусенятам, каченятам. Данюшка там з бабусею нариває. Так, травички понаривали пташенятам. Тепер продовжуємо. Так.
Угу, так. Це так. На всяк випадок.
У нас такий нестандартний підхід, да, ми читаємо інструкцію.
Та це читаю, а так хочеться і бросить кудись. Чисто так принципово. Так, як його? Давай так, да? Я щось не пойму, як?
Та може там намальовано як чи як?
Там пишеться, як вам удобно.
А, зрозуміло. Так, водички їм свіженької.
Та це я так вже, ага. Щас сижу. Так, а де?
Нашим качечкам.
Данюха.
Вони дуже швидко п'ють, звісно, це треба поїлку робити таку велику.
Та це вже я, да, вже ж.
Це вже так.
Зроблю велику.
Ей, ку, бин.
Багато, да? Щас, Данюха.
<laughs>
Ков.
Зараз подивимось.
Та там ще миска їм ставлю, бо зараз принесу ще.
А,
Все.
Ков, бин.
п'ють водичку. Ох, і великі вже повиростали.
Угу.
<laughs> Такі гарні. Страшне. Познаходили викрутки і йдемо далі дозбирувати наш кормоподрібнювач.
Ков, бин.
Так, світло нам уже дали.
Бин, б, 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 б.
Так, потім майже зібрали, да?
Так, зараз оцю кришку. Як там отак.
Угу.
Почепимо. Так, подожди. А, понял.
Ну, так. Ну, як нравиться їм. Ідеш дивитися, Данюшка? У нас такий обзорчик, знаєш.
Що ще?
<laughs> Пару мінусів вже знайшли.
В общем, все закрутилось, дуже легкий доступ.
Що?
Крім одного винта, який треба крутити ключем.
Папа, що?
Угу.
Все, бо барашок упирається у цю трубу.
Пора.
Угу.
Да. А так все дуже, дуже добре без ключей, крім одного барашка.
Зрозуміло. Не треба з собою в кармані завжди носити
Пора.
Ключ.
ключ.
Так.
Пора.
Так, барашек.
Ну, взагалі-то швидко зібрав ти.
Та що тут і збирати нічого толком.
Скільки там?
Да. Головне, щоб воно працювало.
<laughs> Ну, да.
Зараз перевіримо, як там треба його робити. А, що ж працювати? Його ж треба закріпити тепер якось подумати. Да?
А як його?
Ну так і закріпити отак.
Отак, на край.
Да, чимсь. Це щоб сверлити його.
Ну, та добре буде.
Вистачить повинно, да?
Да.
Так, знайшов на 10 винти, але у мене отакі тільки. Це я для забору брав, для паркану колись.
Які?
Ну, я зараз їх поставлю, а тоді наступний раз куплю вже так як треба по довжині. Ну і заміню їх. Да і все. А поки що воно не заважатиме. Чи заважатиме? Ні, не заважатиме.
Ні. Та може і ці добре будуть. Що?
Да. Отак і так. Бачу, тут воно.
Угу.
Воно витримає. Повинно витримати. Так, треба тепер якось засверлити, да?
Угу.
Де? 12. Ну, бо вони тут похибка якась.
Ну, десь 12.
12, 1.
Угу. Та 12.
Тут 10.
Угу.
Погодка, да?
Ага, тільки щось прошелестів, да, такий ливень. Аж півхвилини. <laughs>
А опять сонце. Знову. Ну це ж воно таке.
Сонце. Душненько.
Переходить на сонячну погоду.
Угу.
І тут мішаються ребра ще. О. Ну все, зібрали нашу цю крупорушку. Мішок почепив, прив'язав, зараз будемо пробувати молотити нею там пшеницю, кукурудзу. Мабуть, одразу отак один черпачок пшениці, один кукурузи.
Угу. Наміксуємо.
Нагружу бункер і там будемо вже пробувати.
Да.
Пшениці, кукурузи по 4 гривні кілограм.
Угу.
Нам ще пощастило, що нам ще привезли його <laughs> до хати, тому да, недалеко.
Недалеко, де тут?
Ну, та 300 кілограм купили пшениці, 300 кукурудзи.
Да. Та нам вистачить.
От, вистачить. А там вже новий сезон буде вже свіже.
Як? Зараз перенесемо удвох.
Давай. Помниш, зерно дяденька тобі привіз?
Да. Ну, ще я.
А що він ще тобі привіз? Не помниш?
А?
А?
Що він тобі ще вкусненький дав? Мед.
Ще мед привіз.
Ма.
Мед привіз. Він ще.
Я там ма.
Да, він за.
Пощастило, да ще й пасічник займається медом. Ми мед з акації такий смачний. По скільки? По 200, 210 гривень літр.
Да, літр. Да.
Та, обов'язково. <laughs>
Так, а це що?
Де? Давай.
А де черпачок?
А де черпачок? А ну шукай.
А ось.
Так.
Так.
Давай.
Май.
Ну, зараз нагребемо тут. Та нічого, гарна така начебто, да?
Ну, сухенька кукуруза така.
Суха. Не пересипай дуже мишам. Щоб менше було їсти. Ми тут ще яду поскладали.
Яду порозкладали, щоб не трогали ж миші.
Угу.
Не торые.
Да.
Торые.
Та зараз я трошки наберу, так, да?
Ну, давай потрошку хоч спробувати, да?
На пробу. Да.
Як воно меле.
Да, зараз.
Пробу чуть-чуть. Нема жучків, Дім, не видно?
Ні, там чисто.
Ні, чисто сухе.
Сухеньке, сухеньке.
Дуже чисто.
Чувствується по звуку, що
Да. Ну, бачиш?
Така ж.
сухе яке.
Вон вона яка.
Ух, яка гарна.
Угу.
Прям така помаранчева.
Да.
<laughs>
Упала кукурузка.
Забрав собі вже.
Ну все, пішли.
Все.
Да. Так. Данюха, включаємо.
Нанюшка, що ти там? Так.
Нема. Ух, яка гарна.
Вон. Да.
То гарно так.
Ну ладно, це.
Угу, одну кукурудзу.
Я не знаю, так може чи ні.
А, Діма не значив. Я кажу, може, кучу його.
А, це ж на заслонку потім, да? Достать.
<laughs> Ну, такі ці, я не знаю, які. О. А що воно? Як попкорн.
Ага.
Попкорн.
Все.
Вискакує.
А чого?
Виключу поки.
Все.
Хочу глянути. Чи що?
А вже зробило, да, воно там?
Що? Ну
Попкорн.
Все.
да.
Швидко.
Ось воно в мішочку стоїть собі, глянь.
Сейчас папа покаже.
Вон.
А ну.
Да, попкорн.
Ну, ось тут трохи.
Вон трошки вже.
Давай ще намалим, да?
Давай ще.
Яке воно там?
Там молоточки.
<laughs> Зупиняється так страшно.
Угу. А тут ще качани можна ставити. А є ще продається насадка, вместо цього знімаєш, отут такий як бункерок, і тоді можна вологий корм, типу кабачки, картоплю, моркву, буряк молотить.
Лущить, да? Якраз.
І вона вместе з кришкою тут продається нож такий. Ставиш як терка, щоб не вручну натирати.
Угу. Ага.
Надійно. Так.
Заглушечка.
Ну от зараз давай. Скільки це бункер там 5 чи 6 кілограм, да? Скільки він там, не помниш?
А, я не пам'ятаю скільки.
Ну, глянь. До речі, ми оцю взяли ж крупорушку за 2780, ну 2800, якщо так округлить.
Угу, приблизно так.
Ну, ось така.
2800.
Ми таку дивились, да, в діапазоні.
М?
В діапазоні таку дивились.
Так, вона ж не таке якесь там бішене хазяйство чи що. Ну, це та, що нам
Трошки. А, це.
вже сиплена. Полегшила нам цей. Та й комбікорм не з дешевих.
Може, сюди ще будемо щось додавати. Це вже потім, да? Так хоча б.
Ну да, почитаємо, може, якісь там треба добавки, мікроелементи.
Добавки. А, я знаю, що сюди.
Горох треба ще додавати.
Угу.
У нас також горох робить. І це макуху якусь там, ще щось.
Угу. Ну, домішаємо.
Так, ну що, поїхали.
Угу. Ну, працює, да?
Ну, наче то працює, що це котить.
Наче. А, точно, чуєш, може не та фракція, да?
Ну, і взагалі. Ну таке воно. Напівмука. Фу. Та ні, ну чого, отаке ось.
А як воно там? О.
Крупа.
А, ну, нормально.
Як кукурудзяна крупа, бачиш, продається.
Да.
Ну все добре, будемо продовжувати.
Все, гарно.
Оце?
Стоїш і все кидаєш.
Це тобі не руками там крутить.
Дуже зручно.
Ну, ручной, конечно ж, сложно.
Та
Попробуй.
Клас.
секунда, глянь, я стояв, воно скільки змолотив. Нормально. Це вже інша справа.
Гляди.
Так.
Та, а ну подивись, як вони будуть їсти. Будуть вони їсти чи ні його.
Я думаю, вони будуть їсти задоволені.
А ну.
Так, тоді насипемо траву.
Чого вони наїлися вже? А, це мама їх нагодувала, глянь, вони і не біжуть до мене.
Вони ж травички наїлися хорошо.
А. Я ну чого вони такі інфантільні?
<laughs>
Наїлися, то б вже мене знов збивають.
Угу.
Це ж ти трави надавала там цілий день.
Може, вони водички більше хочуть, чим їсти.
О. І води зараз дамо. І мельче, як для курчат або цей. Ну там таке ж взагалі, це середня насадка стоїть.
Ну, так. Там же овочі можна, і кабачки потім подрібнювати.
Ну це ні, ну це купити треба дополнительно. То.
А, немає тут у цьому насадок?
Ні. То для качанів. А то продається теж друга кришка і тертушка називається, кругло ставиш.
Це проблем немає, качани засунули.
Вона стоїть щось около 400 з чим-то це комплект, я бачу, около 500.
Да, дуже зручно. Так можна кукурудзу собі виростити, хоп, і посушити качани,
Так.
Да.
і потім кукурудзку.
Не треба м'ять кукурудзу, це все швидко.
Ні, воно все. Так оце ж воно. Що ж ми взяли, бо це нема діла. Що ж його? Комбікорм возить, по-перше, це або оптом заказують багато, або кожен раз ти їдеш і тягнеш в руках той мішок, два, а воно, скаже, неділя увеличується, там один мішок через неділю два, ще через неділю три.
Ну да.
Ну, зерно гарне, кукурудза.
Да. Да.
Всі разом станемо потолок.
По-перше, воно свіженьке отаке, воно ж свіже.
Та сухе, воно ж за що того, що воно сухе, воно ж легке.
Да.
Його вигідно купляти.
Коли з поля зерно ти купиш, воно навіть як трошки підсушено, воно важке, навіть воно дешевше начебто, але потім вже ж воно, ну,
Ну да.
Ні, ну воно гарне таке там було і без сміття, взагалі чисте-чисте.
висихає, вже не та вага у нього. Ні, чисте, чисте.
Гарна пшениця.
Ну, це ми останнє забули. Шукали, шукали, почти місяць оце шукали.
Да.
Як взяли качок, так і стільки шукали те зерно. Одне обіцяли нам, десь пропало, другі, треті.
Не привезли.
А це якось так, таки попався людина така, що це.
Ну, якась відповідальна така людина
Да.
Ну, якраз вчасно, якраз вони підросли для цього.
привіз нам.
Ну, це якраз їм, да.
Отак.
І буде то комбікорм був, тепер подкормка.
Угу. Да.
Отак.
Ну і гусакам нашим теж вже можна давати. А там навіть як будуть кури там якісь, то їм також.
І курям теж буде нормально.
Кочам, ну все. А оце дуже гарно, хай кабачки ростуть. Може, десь знайдемо тут насадку для подрібнення овочів цих. Ну,
Да.
Найдемо, докупимо туди і хай буде ця штучка.
ну взагалі різко воно. Тертушка туди. Да, та що таке.
Да, кабачок.
Ну все. <laughs> Пішли будемо воду їм поїти там.
Підемо поїсть їх.
Де і самі поїмо. <laughs>
Такі задоволені, страшне. Випустили погуляти. Пасемо. В тому вигулі він занадто їм маленький. Та, отак кожного дня так і будемо прогулювати.